Біблія розповідає нам про останні дні в книзі об'явлення. Бог промовляє до янголів і каже: Оливий вина не марнуй. Йдеться про часи Божої помсти, тож ці дні ще попереду вони ще не настали. І якщо у вас виникає питання, чи є цей коронавірус часами книги об'явлення? Ні, ці дні в майбутньому. Спочатку Ісус прийде за своєю церквою. і Ми всі змінимося фізично. Амінь. У нас будуть чудові тіла. Хвала Богові, алілуя. Ми будемо виглядати молодими та сильними, тож в нас є надія. Повернися до свого сусіда і скажи: ти матимеш чудовий вигляд? Алілуя в тебе є надія. Амінь. Ми будемо вічно молодими, сильними і ніколи не будемо хворіти. Слава Богові. Як довго? Досить довго. Амінь. За деякий час ми отримаємо ці нові тіла назавжди. У Біблії сказано, що коли Ісус прийде знову, Він змінить наші земні тіла на Його прославлені. Християнська віра не чекає могили. Віряни чекають Сина Божого з небес. Апостол Павло у посланні до Солонян каже, що ми чекаємо Сина Божого, який йде з небес. Амінь. Ми не знаємо, коли він прийде, але схоже на те, що невдовзі, бо проявляються усі ознаки цього дня. Амінь. Ісус сказав, що перш ніж він повернеться, народ повстане проти народу, будуть війни. Це відбувається. Ми знаємо про Першу світову війну і те, що точиться зараз, амінь. Була Друга світова війна. Такого ще не було. Світові війни збільшилася кількість великих землетрусів. Ісус сказав про сильні землетруси. Понад 6,5 балів за шкалою Ріхтера зараз це відбувається майже щомісяця. спалахи чуми у різних країнах, цілих а не від Бога. Але Бог розповідає Івану про те, що станеться, бо диявол дуже боїться майбутніх подій. Він знає, що його чекає день помсти, що швидко наближається. Амінь. Цей день чекає й тих, хто відкидає Христа. Бог ненавидить могили, смерть та пекло і ніколи не бажав людям туди потрапити. Бог запобігає смерті, бо її прагне ворог. Бог сказав Адаму: а дерева знання добра і зла не їжте з нього. У той день, коли з'їсте з нього, неодмінно помрете. Бог не бажає нашої смерті, але він дав людині вибір. Можна сказати, чому Бог не заборонив людям їсти цей плід? Бо якщо Бог міг заборонити Адаму та Єві їсти цей плід, то він може заборонити людям робити бу. Будь-що. Де ж тоді вільний вибір даний людині? Амінь. Бог дав людині свободу вибору. Бог не хоче, аби його любив робот. Він прагне, аби людина любила його, бо вона того бажає. Амінь. Ми обираємо поклонятися Господу сьогодні, бо бажаємо цього. Уявіть собі, робота, який каже благослови душа моя Господа, і вся внутрішність моя. Гадаєш, Бог бажає такого? Тебе б це влаштувало? Я знаю, що є корейські драми про закоханих роботів. Але я кажу про справжнє кохання про взаємини. Пасторе Принц, людина, з якою я одружена, нагадує робота, йдеться про справжні взаємини. Ми маємо вільний вибір. Амінь. Просто зараз ви можете встати і піти на кухню, щоб зробити свій улюблений напій. Ніхто не може вас зупинити, чи не так? Амінь. У вас є вибір. Бог завжди поважатиме вільний вибір людини, але ви не можете змінити результат свого вибору. Якщо ти обереш бунт. Результатом буде смерть. Якщо ти обираєш послух, то результатом буде життя. Бог сказав Адамові не їсти з дерева, але той не послухався і зрадив Бога. Люди кажуть, що Бог вигнав Адама через той плід. Ні, це Адам відмовився від Бога. Амінь. А тоді прийшла смерть цього неможливо змінити. Хочу сказати стосовно коронавірусу: люди бояться не стільки самої хвороби, скільки смерті. Усі бояться померти. Християнська віра каже, що смерть вже позаду. Гріх позаду це не означає, що ми безгрішні, але з точки зору Бога, усі наші гріхи пробачені. Ми померли з Христом. Ми були розіп'яті з Христом та поховані з ним. Це був кінець нашої грішної природи, бо вона була розіп'ята на Христі. По нашій вірі це вже відбулося у своєму житті. Ми іноді відчуваємо риси та прояви гріховної природи, але ми маємо жити згідно з нашою вірою. Ми маємо покладатися на віру замість життєвого досвіду або того, що ми бачимо. Можливо, бувають моменти, коли дехто з нас відчуває, що Бог від нас дуже далеко. Що це? Відчуття ви не повинні йти за емоціями, почуттями чи подіями? Ми маємо жити по вірі. Апостоле Принц, я не відчуваю Божої любові. Він не просто любить тебе. Бог любить нас так само сильно, як він любить Ісуса. Це стверджується у 17 розділі Євангелія від Івана. Але я не розумію. Чудово, що Бог любить мене, і я вірю, що дуже сильно. Але невже Бог може любити мене так само, як він любить Ісуса? Це неймовірно, амінь. Коли Ісус вийшов з Йордану по своєму водному хрещенні, Біблія каже, що Бог відкрив небеса і сказав: Ти мій улюблений син, у тобі моє вподобання. Бог любить Ісуса тією ж любов'ю, якою він любить мене. Амінь. Бог любить кожного з нас не менше, ніж Ісуса. Хвала Богові. Бог любить нас так само сильно, як Він любить Ісуса. І він віддав Ісуса за нас. Амінь. Ми любимо своїх дітей, але гадаю, що ніхто з нас не віддасть свою дитину за злочинця, який грішить проти вас. Бог послав свого сина померти не за друзів, а за ворогів. Усі грішники повстали проти Бога. Тож ми стали його ворогами. Не він став нашим ворогом, а ми обернулися проти Бога, і Він послав свого Сина померти за нас. Ісус помер, тому що так бо Бог полюбив світ, що дав сина свого. Наше поклоніння це нагадування батькові про Ісуса. Усе в Ісусі, кожна моральна риса, уся його моральна досконалість є дорогоцінний і найприємніший фім'ям для батька. коли він ходив по землі, кожна думка, кожне слово, кожне діло було як пахощі. Це ніби ладан підіймається до неба. Тому Бог каже: «Принесіть хлібну жертву, борошно дрібне Воно дуже добре. До речі, це дрібне борошно не те, що ви отримуєте, просіваючи звичайне борошно. Багато разів, щоб воно стало дрібним. Є якісне борошно, яке вже дрібне і добре. Це велика рідкість. Його не треба було просіювати. Ми маємо бути дрібним, якісним борошном. Амінь. В Ісусі немає жодної непропорційної характеристики. Жодна моральна риса не переважує іншу. Все в ідеальній пропорції, амінь. Коли ти зануриш пальців дрібне борошно, воно просто протікає крізь них. Це прекрасно. І тоді Біблія каже, що в хлібну жертву треба додати олії. Щоб зробити хлібне приношення, вони мали змішати борошно з олією, а тоді ще помазати цей хліб олією. Після випікання хліб помазували олією. Ісус був змішаний з олією. Він був зачатий від Святого Духа в утробі дівиці. А тоді, у 30 років, коли він вийшов з Йордану після хрещення, Ісус був помазаний олією. Він був помазаний Духом Святим. В Біблії Бог каже: кожного разу, коли ви приносите жертву цілопалення, приносите також хлібну жертву, борошняну. Хлібна жертва нагадує нам про Ісуса. Окрім того, що хліб змащували олією, на нього наносили ладан. Бо кожна думка про Ісуса, кожне слово, яке він сказав, коли був на землі, були найприємнішими пахощами. Для батька ніхто не догоджав Богові так, як Ісус, і Бог віддав його за нас. Ось як сильно тебе Бог любить. Амінь. Хвала Богові. Алілуя. Це неймовірно. Амінь.